Доброго ранку. Зараз світанок. Саме сонце сходить. Ще нема 5 годин ранку, я приїхав. Зараз позакриваємо льотки і за допомогою вірьовки спущу. Ну, вибачте, сам процес спуску не буду показувати, бо я сам знімаю на мобільний телефон. Ну, тут, в принципі, нема нічого складного. До зустрічі на пасіці. Ну, якось так привіз додому, поставив. Зараз 6 година ранку. Холод собачий. Поки доїхав, я замерз. Руки померзли, ноги померзли. Десь вранці градусів 5 тепла. Бачите. Да. Зараз дах поправлю. Отак, у день пересадимо. Можна і завтра пересадити, але в мене сьогодні нагода є, сьогодні пересаджу. Ну от, зараз 8 година. Обльот на новому місці. Бджоли літають, вивчають місцевість. Спочатку, коли знімав, так дуже сильно гули, а дорогою заспокоїлися. Ну, от так от. Зараз вони літають так, як розвідка літає. Розвідка літала навколо ловушки, запам'ятовувала місце. І ось зараз вони точно так же кружляють навколо ловушки, яку я привіз. А потім вони всядуться і тоді можна буде пересаджувати. А поки що не запам'ятали своє нове місце, краще їх не чіпати. Ну що, давайте глянемо. Тут бджоли активно обльотуються. Зараз 11 година, можна пересаджувати.
Зараз відкручу. Фіксується на два шурупи. Ну, зараз переставимо. Я одразу ставлю на ремонт. Це буде нижній корпус. Рій не дуже великий. Мені цікаво, чи є яйце, але я вже бачу, що набудували. Значить, матка є. Непогано. Так, тут відтягнута і залита. Це піде у верхній корпус. Так, треба верхній корпус взяти. Так, вощинку хорошо потягли. Так, це була суш. З одного боку залита.
Вони заливають гніздо. Можливо, я поставлю три корпуси їм. Верхній буде під мед, а то нижній на розвиток. Так, тут уже є яйце на язиках. Будують, до речі, бджолину чарунку. Якщо як тест, краще ставити в рійниці одну порожню з такими маленькими припаяними шматочками вощини. Вони тягнуть і одразу матка туди червить. Це, так би мовити, тестова рамка. Її дуже непогано ставити, одразу видно. У цю тестову рамку матка червить найперше. Ну, рій такий непоганий. Кіла на два. Первак. Ну, в принципі, все. Зараз буду компонувати.
Так, нижній корпус сформовано. По краям медові. Далі йдуть такі. Хай ліплять. Оскільки я ще буду його підсилювати критим розплодом, мені треба, щоб носили мед, то я, в принципі, оставляю порожні місця. А зараз цей корпус поставлю. Рій спокійний, миролюбивий. Зараз просто я поставлю впереміж суш. І все. Ну, такий недовідтягнутий. Повний корпус. Так, це на край пойде. А всередину недобудоване поставлю. Зараз взяток акації йде. Якби не було взятку з акації, я б вощини поставив. Ось наполовину відтягнуте. Ну все, можна закривати. Зараз я витрушу перед льотком ту бджолу.
Нова полотнинка ще не випростана, не запрополісована, так вона трошки, ну, не натягнута. Треба було випрасувати. Так, все, я перевертаю. Ну, все, отак от зробив. І хай вони лізуть, мандрують. Зараз вони зайдуть у вулик. І все. Ну, рой, можна так би мовити, сказати, він посаджений. Все, до побачення. Це теж витрушу.